Вітаю, шановні глядачі мого каналу. <clears throat> Сьогодні у нас десяте листопада. Мене сьогодні трошки озадачило. Озадачило в якому сенсі? Приїхав автомобіль, це мого батька товариш, і це дізель Mitsubishi Space Gear чотириста, дизельний автомобіль, і зняли до цього турбіну, одвезли її, перевірили, вона жива, отлично, все хорошо. Але вона, бачите, тут все підкапотне пространство дуже-дуже грязне. А його треба вимити для того, щоб вияснити, відкіля все-таки гоните масло і чого весь двигатель зариганий. Хлопці кажуть, ми будемо мити керхером. Я предложила трошки іншу стратегію. Я обробила спочатку отаким засобом. Дівчата знають, хто хазяйки користуються. Це від жиру кухонний засіб для кухні. І тепер я буду працювати відпарювачем. Отаким. У мене звичайний китайський. Буду пробувати ним відгризати оте все сміття. Тому що керхером я просто боюсь, що я позаливаю все, що тільки можна і не можна. Ну і давайте разом подивимось, що з цього вийде.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground.
Так, ну дивіться, що в мене вийшло. Я прям поотмивала чотенько все, дивіться. Як для дізеля, так тут вообще почти ідеальний ідеал. Витратила я всього-навсього три літри води. Температура пара в цього генератора у нас виходить сто п'ять градусів. От. Я прям задоволена, дивіться. Навіть отам я трошки достала, повимивала, але мені буде видно, де воно капає.
Ну і на температура на вулиці там десь плюс дев'ять. Тобто я не в болоті, машина чиста відносно, те, що мені потрібно, ми будемо бачити. Ну і ефективність. Я вважаю, зовсім непогано. А як думаєте ви?